Всім привіт, дорогі друзі! З вами, як завжди, я, articoolmix. І в цьому відео <clears throat> я буду вам, власне, знімати відеоролик про те, як я буду, не знаю, знімати сцену до наступного мого мультфільму. Має він бути про висадку в Нормандії. Але там має бути окрема історія якогось персонажа. І я зараз якраз її створюю. Так, тут типу йде сцена, де головний персонаж у нас проходить тренування в американській армії. І зараз у нього цей, напевно, тренування по плаванню йдуть. І дійсно на пляжах, напевно, воно потрібно. Такі навички. Так. Так, ось він повзе собі. Так, я тут трошки відійшов, вирішив включити музику, щоб не було прям дуже нудно. Так, зроблю зараз тихіше і можемо далі знімати. Так, на цьому моменті наш персонаж встає, аби готуватися перепливати річку. Так. Ось він повзе. І одразу за ним з'являється ще один персонаж із кулеметом. І вони обидва зараз повзуть форсувати це невеличке озеро. Тут він все ж таки трошечки встає, аби стрибнути в це озеро. Зараз йому зробимо так, щоб він міг встати. Угу. Все, ось так він встає в нас.
І тепер він піднімається вже потрошечку на ноги. І нарешті доповзає наш кулеметник. І наш головний персонаж. Та що ж він впадає? Наш головний персонаж встає на ноги. І тут я можу, думаю, трошечки поміняти ракурс. Так, фотографія. І думаю, що трошечки посуну цю пластину, цю сцену. Так. Якщо що, то ось сама сцена виглядає ось так. Тут навіть яблунька невеличка є і дуже-дуже багато різних дерев. Коротше, тут всюди чиста природа. Ех, як же чудово тоді жилося. <clears throat> Таке чисте повітря було. Ех, ностальгія. Так, далі будемо анімувати безпосередньо стрибок нашої мініфігурки. Все, кулеметник потрошечку встає в нас на ноги. І ще тут буду потрошечку кулеметника в нас піднімати, бо чому би і ні. Так, вставай на ноги, я кому кажу. Все, нарешті він встав на ноги. І все, кулеметник в нас піднявся. І наш головний персонаж потрошечку стрибає в це озеро.
Все, він стрибає на ось такій жовтій пластинці. Ой, блін. Проблема, ця пластина приліпилася, як мені її тепер віддерти? Зубами не вийде, бо там слайми. Що мені робити? А ще зубами це не культурно, а пальцями воно не віддирається. Так. Як його віддерти? Коротше, я вирішив, що якщо його не виходить віддерти, то хай воно там і залишиться. Ну, може, там і не назавжди, але все одно. Все, повертаємо сюди дерево. І все, тепер у нас ми ставимо знову цю мініфігурку сюди. А наша мініфігурка стрибає трошечки вище. Все, вона знову підстрибнула в нас. Тепер вона посунулася на один блок вперед. І що у нас далі має бути? Так, передивляємося, що в нас за анімація виходить. Ну, здається, нормально. Тільки я його якось збільшив занадто дуже. Ой. Так, все, тепер у нас Та що? Тепер у нас буде мініфігурка вже безпосередньо стрибати. Так, прибираємо цей блок. І все, він зайшов у воду. Ну як зайшов? Застрибнув. Називаємо речі своїми іменами.
Так, слайм ніякий в ноги не забився. Це просто чудово, що він туди не забився. Ставимо йому такі собі ногу, коротше, замінники ніг, щоб здавалося, що ноги там є, але насправді їх там не було. Ось такі блоки. Зараз ось такі блоки, типу один на один зеленого кольору. Так. Ні, стоп, він, по-моєму, якось далеко застрибнув туди. Блін, його рюкзак назад тягне. Все, тепер ось так він туди застрибнув у воду. І все, поплив наш головний персонаж. Угу. Ой, він впав, цей персонаж. Той кулеметник. Зараз поправити йому каску треба. І трошечки вперед. Так, тепер знову цю фігурку рухаємо вперед. А що в нас з цим персонажем? Йому ми рухаємо. Так. Все у нас. Ну і ще думаю, що можна окремим планом показати сцену. І на цьому можемо потрошечку завершувати. Тільки треба ж не забувати рухати наші мініфігурки безпосередньо. Так.
Тепер знову цього персонажа рухаємо вперед. І цьому персонажу ми рухаємо ногу. І тепер починаємо просто знімати цю сцену. Тепер спеціальний ефект, ми піднімаємо камеру вгору. І тупо знімаємо все, що встигнемо зняти. Ну, я думаю, що на цьому ми можемо і зупинятися. Можемо закруглятися, як то кажуть. Бувайте!